На Сумщині продовжують відзначати різдвяно-новорічні свята. В Хотінській громаді у бібліотеці провели інтерактивно-розважальну казкову програму для дітей військових і подарували їм солодкі подарунки. На свято приїхав голова Сумської районної державної адміністрації Роман Гученко. Говорить, незважаючи ні на що, дітям потрібно дарувати святковий настрій.
Приїхали до дітей. Вітаємо сьогодні всіх, всіх дітей, тому що це свято для дітей. От, бажаю їм всім здоров'я, миру найшвидшого і повернення якнайшвидше батьків до них додому, і щоб їхні мрії збувалися.
Як зазначив голова Хотінської громади Микола Торяник, святкові заходи проводяться для всіх дітей територіальної громади, тож ніхто з малечі не залишиться без уваги і подарунків.
Ніхто свята не відміняв. І сьогоднішній захід саме на це і направлений для того, щоб зробити радість і подарувати дітям подарки. Хай це й нелегкий час, але ми все робимо для того, щоб принести якусь хвилинку радості і уваги нашим дітям, дітям тих батьків, які сьогодні захищають нашу країну. Сьогодні до нас завітав голова військової адміністрації, привіз подарунки. От, і хай сьогодні ми не змогли зібрати всіх дітей, тому що реальну ситуацію розумієте. Хтось виїхав, хтось тому, що територія знаходиться під постійними обстрілами. От, але нам це приємно приносити і дарувати дітям радість і подарунки. Це ми сьогодні зробили. Для нас це дуже приємно. І їм, я думаю, буде теж приємно. Хай які б не були часи, але дітки спомнять, що навіть в ті часи, тяжкі часи для нашої країни, для нашої громади, їх не забули. От, і матеркам і батькам, навіть там, де вони знаходяться сьогодні, буде приємно. Дітки пошлють туди фотографії, побачать, що про їхніх дітей не забули. Поки вони захищають нашу батьківщину, держава піклується про їхніх дітей.
Від голови Сумської обласної військової адміністрації Дмитра Живицького малечі вручили квитки до кінотеатру.